Ой, чи є, чи нема пан господар хати? Чи дозволить нам він з Різдвом Христом привітати,
Заколядувати,
защедрувати, дім звеселяти,
дім звеселяти,
дітей будити, славити.
Христа Цьому дворку як у вінку, святий вечір, добрий вечір, тут господар як виноград, святий вечір, добрий вечір, господиня як калина, святий вечір, добрий вечір, рівні дітки, дрібні зірки, святий вечір, добрий вечір, рівні сини, як соколи, святий вечір, добрий вечір, рівні дочки, як квіточки, святий вечір, добрий вечір, козаку могили засадили, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вітаємо вас, люди, з роком новим, святом святим. Нехай ваша хата буде радістю багата.
Щоб жили, поживали, ніякої біди і горя не знали.
Щоб в мирі й радості жили
І здоровенькі всі були. Ой, під лужком та море слушком, ой, так рано, рано, ранесенько, радуйся, земелько, Христос народився. За тим лужком Господь ходить, ой, так рано, Рано, ранесенько, радуйся, земелько, Христос нам народився. А святий Петро молитви молить, ой, так рано, рано, ранесенько, радуйся, земелько, Христос нам народився. А Божа мати їсти носить, ой, так рано, рано, ранесенько, радуйся, земелько, Христос нам народився. Ой, куриці кузю ялинку, ой, так рано, рано, ранесенько, радуйся, земелько, Христос нам народився. Та й посіє пшениченьку, ой, так рано, рано, ранесенько, радуйся, земелько, Христос нам народився. А колосочка та й жненьочка, ой, так рано, рано, ранесенько, радуйся, земелько, Христос нам народився. А курці на пиріжечки, ой, так рано, рано, ранесенько, радуйся, земелько, Христос нам народився. Христос народився! Щоб були здорові, щоб були багаті, щоб були щасливі,
Мир у вашій хаті!
Щоб ходило жито рясно, щоб у коморі було красно, щоб у коморі було красно, щоб уродило вам у саду, щоб у хазяйстві все й до ладу, щоб у хазяйстві все й до ладу, щоб здорові всі ви були, щоб у достатку завжди жили, щоб у достатку завжди жили. А ми ж не самі прийшли, ми ж колядників гарних з собою привели.
Колядую, колядую, перемогу носом чую, розквіте хай вся земля без сусіда москаля. Хай розквітне Україна, вільна, сильна і єдина.
Колядую, колядую, генератор носом чую, генератора замало, дайте, дядьку, на соляру.
А ну ходи, Андрій, пройдися для наших хлопців-захисників. Долучіться, будь ласка, шостий прикордонний Луцький штурмовий загон. Роди, Боже, жито на нове літо! Роди, Боже, сливи, щоб були щасливі! Роди, Боже, пчоли, щоб були здорові! Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо. Роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо.
Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Душі, роди, Боже, душі, роди, Боже, душі, для кожної душі, для кожної душі. Роди, Боже, душі, для кожної душі, для кожної душі. Роди, Боже, пчоли, роди, Боже, пчоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, пчоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито, на нове є літо, на нове є літо. Роди, Боже, жито, на нове є літо, на нове пчоли. Роди, Боже, пчоли, роди, Боже, пчоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, пчоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. А ми ще ж не самі прийшли. Ми для вас гарного посівальника привели. Ану, Андрійко, так посій гарно, щоб на кожного зерно попало. На добро, на перемогу. Туди йди, до людей.
Сію, вію, посіваю на чотири боки, щоб були здорові на довгі-довгі роки. Сійся, родися, жито, пшениця й всяка пашниця, льон по коліна, коноплі до стелі, щоб у вас ні в кого голова не боліла.
Туди далі ще пройдись, Андрійко, далі, бачиш, люди чекають. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски, а мати казала, щоб дали сала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір, а як не нічого, шуба, шуба нова, на той шубі жінка горе, на той горі Дівчатко, тому сьому по пирожочку, дай нам, дядько, пирога, як не даси пирога, возьмем вола за рога, та й виведем на поріг, та й вишколям рідних діток частувати, а здорові, будьте здорові, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. А на цьому
Бувайте здорові!
Дякуємо! Вечір, вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. А я знаю, що